В Ужгороді презентували результати опитування, проведеного в Оноківській громаді. Дослідники мали на меті визначити рівень знань мешканців про таке явище, як домашнє насильство та ставлення до нього. Опитали 400 людей, що складає близько 10% від населення ОТГ. Анкетували у двох стандартизованих техніках.
Інтерв'юери ходили за допомогою стандартизованої анкети, опитували і методом онлайн-анкетування. В опитуванні взяли участь 60% жінок і 39% чоловіків. Причому треба сказати, що чоловіків нам довелося пошукати з об'єктивних причин, просто на вулиці їх зараз менше об'єктивно.
Опитування провели в межах проєкту «Оноківська громада без домашнього насильства» у співпраці з фондом ООН у галузі народонаселення в Україні та урядом Канади. Жителям громади задавали питання щодо насилля у сім'ї, його видів та ознак.
Якщо ми відійдемо від фізичного прямого впливу насильницького, то є ще визначення психологічного насильства, яке включає в себе і образи, і маніпуляції, і приниження, і шантаж, переслідування або залякування через третіх осіб, то ці речі, вони теж вважаються протизаконними, не тільки якби некрасиві з моральної точки зору. То для них це було теж новинку почути, що, наприклад, образи і приниження – це теж протизаконно, і вони мають право відстоювати свої права.
Проблема домашнього насильства не розкрита до кінця, тому що дуже багато в чому вона умовчується. Безумовно, такі проекти і в першу чергу працювати з молоддю, з дітьми, щоб вони вже розуміли, що це таке є, як з цим працювати, що це треба звертатися, що не треба боятися, не треба мовчати.
Дослідження тривало 2 місяці. Організатори сподіваються, що його результати будуть використані для розробки системи запобігання домашнього насильства в громаді.